Звершено все, вирішено все Богом для дітей своїх. І ми можемо досягти все більшої повноти в вірі, повноти в благодаті, повноти в Ісусі Христі, якщо сказати одним словом, тому що в Ісусі Христі є віра, є благодать, тобто все, що Бог приніс на землю. Він зціляв, бісів виганяв, тобто все це є в нас, все це закладено в наше серце. І ми тоді стаємо виконавцями волі Божої. В міру своєї віри, знову ж таки. Ти не можеш робити те там, де ти вагаєшся. Ти будеш боятися, раз в тебе не вийде, в тебе буде страх. Якщо в тобі Христос, якщо не боявся цього, торкатися прокаженого, то чи ми будемо боятися торкнутися ковідного? Чи якогось хворого, який навіть має якусь заразну хворобу? Ні, звичайно. Чому? Тому що ми в цьому світі, як Він. І це треба знати конкретно церкві, яка сьогодні тут присутня, частині тієї великої церкви, Божої церкви, купленої кров'ю Ісуса Христа. Ви повинні це знати і не боятися. Страх може приходити? Може. Але він не повинен зайти в вас, тому що в вас є Христос. Якщо це зрозуміти, то ти розумієш, мені здається, я зараз вже кінець проповіді говорю, але ти розумієш, яким чином в Христі могла бути хвороба. Якщо Христос тобі, а ми як Христос в цьому світі, можливо, це тобі потрібно. Я думаю, що точно. Тут є навіть люди, яким це потрібно. Він ніколи не міг мати раку, він ніколи не міг мати цукрового діабету. Я говорю про складні хвороби. Він ніколи не міг мати руйнування кісток. Якщо ми такі, як він в цьому світі, тільки задумайся. Ви розумієте, не маючи правильного розуміння, не маючи правильного спочатку вчення, люди заходять в такий блуд, вони шукають там, де, де взагалі-то Бога немає. Вони бігають туди, туди, і ще й туди, і ще й туди поїхали, витрачають останні гроші. Я не кажу про лікарів, добре, ідіть лікуйтеся. Це краще, ніж ходити по ідолам. Це набагато краще. Тому що лікарі теж є благословенні Богом. І Бог може через лікарів теж допомогу дати, тому що вони вчаться, вони досліджують. Ми не самі присвоюємо ці блага, які Бог через Ісуса Христа являв на землі. Ми не можемо ці блага ні заслужити, ні заробити якимись ділами, ритуалами чи молитвами, проханнями. Все дано по заповіту. Все дано по заповіту. Новому заповіту.